Вітаю! Рубрика «КАДРОДОКУМЕНТИ» зі мною є ведучою Мариною Вруцькою, експертом проєктів КАДРОВИК.ЮА. Сьогодні пропоную вашій увазі доволі поширену ситуацію. Приймаємо на неповний робочий день студентку, яка вчиться в університеті на денній формі. Вона надала чисту трудову книжку і просить відкрити і зробити перший запис про роботу. Можливо, трудову книжку повинен відкрити заклад освіти і зробити перший запис про навчання, а вже потім ми зробимо запис про роботу. Що ж, давайте розбиратися разом. Станом на сьогодні, коли ми заповнюємо трудові книжки, то користуємося інструкцією про порядок ведення трудових книжок, яка затверджена спільним наказом Мін'юсту, Мінпраці і Мінсоцзахисту ще в 93-му році під номером 58. Відповідно до цієї інструкції, заповнення трудової книжки вперше проводиться власником або уповноваженим ним органом не пізніше тижневого терміну з моменту прийняття працівника на роботу або прийняття студента на стажування. До трудових книжок за місцем роботи вноситься окремим рядком запис про час навчання у закладах вищої освіти. Запис про навчання заноситься до трудової книжки до занесення відомостей про роботу на даному підприємстві. А підставою для записів про навчання є накази закладу освіти про зарахування на навчання та відрахування зі складу студентів. Заклад же освіти вносить запис про навчання на денній формі лише для тих студентів, які вже мають на момент закінчення навчання трудові книжки, тобто для тих, які працювали під час навчання. Отже, враховуючи, що студентка, яку приймають на роботу, продовжує навчатися, роботодавець повинен відкрити трудову книжку, заповнити титульний аркуш і внести відомості про працівника та зробити перший запис про роботу. Після закінчення навчання, якщо студентка матиме бажання, то вона звернеться до закладу освіти, який і зробить їй запис про навчання. На цьому все. Чуйтеся добре, не робіть помилок в кадрових документах і не забувайте надсилати цікаві питання.